Відродити славу закарпатського плавання – таке завдання поставило перед собою подружжя Наталія та Вадим Колечко, обидва майстри спорту. Уродженець Ужгорода Вадим у свій час входив до збірної Радянського Союзу. Його дружина Наталія, як спортсменка, виросла в Краматорську, є чемпіонкою України. Практично на ентузіазмі подружжя 2 роки тренує дітей, а декілька місяців тому створили клуб з плавання.
За 2 роки, проаналізувавши, як в сучасних умовах можна розвивати плавання, ми прийшли до висновку, що потрібно створювати спортивний клуб плавання для того, щоб можна було долучити зацікавлених осіб, спонсорів фізичних осіб, спонсорів фірм і так далі, тому подібні, які б могли вкладати гроші в розвиток плавання у нас в місті.
Першим дебютом клубу на старт стала участь в столичному гран-прі. Змагання організовувала дитяча ліга з плавання України. Серед дівчат переможні запливи здійснила Анастасія Рогач. 11-річна дівчина стала двократною чемпіонкою та двічі була третьою у своїх дисциплінах. Цінні медалі здобули також сестри Яночко – Марія та Світлана. Серед хлопців абсолютним чемпіоном став Давид Манико, котрий до того ж виграв з рекордом змагання Ліги України.
Спілкувався з президентом федерації, він сказав, що у нас там декілька є рекордсменів ліги по своїй віковій групі. Це приємно, що ми не зовсім з нуля почали, що у нас вже зразу є талановиті діти. І цих талановитих дітей у нас має бути набагато більше, тому що треба зробити плавання взагалі більш доступним для широкого кола дітей.
Поїздка в Київ залишила в кожного закарпатця незабутні спогади, а головним чином зарядила духом змагань. Юні плавці мали змогу поспілкуватися та позмагатися зі своїми однолітками. Перші успіхи дають неймовірний стимул.
У мене було 4 медалі, 2 золоті і 2 бронзові. Дуже подобається плавати, я займаюся вже 2 роки і планую надалі поєднувати своє життя із цим спортом.
Плавання – один з найважливіших способів оздоровлення і дітей, і дорослих. Вміння плавати може допомогти в кризових ситуаціях, пов'язаних з водою. Окрім того, це сприяє загальному розвитку та відволікає дітей від комп'ютерів і телефонів.
Обов'язково треба ходити на секції, особливо на плавання, тому що я рахую, наприклад, що плавання – це найбільш сприятливе для гармонійного розвитку фізичного, так, в першу чергу, дитини. Мої діти ходять на плавання, менша донька вже другий рік закінчує, ну а старша тільки недавно почала другий місяць.
Влітку спільно з керівництвом спортивно-оздоровчого комплексу «УЖНУ» тренери планують створити оздоровчу програму по залученню дітей до плавання. В перспективі подружжя Колечко мріють, що спільними зусиллями вдасться відновити колишню славу закарпатських плавців. Але щоб цей вид спорту став по-справжньому доступним, необхідна підтримка як на державному рівні, так і від небайдужих меценатів.